Після цього відео ви нахрен пошлете свого самозванця і зрозумієте, що ви офігенний просто спеціаліст. Дивіться, коли я раніше записувала відео, будь-які, я в голові така була червона лампочка, чи можу я про це говорити, чи маю право я про це говорити, там, наприклад, якісь свої усвідомлення. І коли я почала отримувати подяку за свій контент, розумієте, в цей момент я зрозуміла, що е, людям, які ви потрібні, ви будете потрібні. І ті вас почують і зрозуміють. А кому не цікавий ваш контент, вони повз, пройдуть просто повз. І якщо хоч одна єдина людина надихнулася вашим контентом, ще й написала вам про це, то можете бути впевнені, що ви можете про це говорити. Ви можете і потрібно про це говорити. Тож нехай це відео буде для вас посланням.